Вітанячко всім, з вами, як завжди, я, Владислав. І ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Roblox, і це режим під назвою Doors. Як же давненько ми у нього не бавилися, отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Отже, ми продовжуємо бавитися в даний режим, тому що в цьому режимі вийшло оновлення, та ви мене дуже та дуже просили продовження. Тому, звичайно, у нас <laughs> сьогодні продовження. Ми спробуємо хоча б побити свій власний рекорд. Хоча б <laughs> це наша мета на сьогодні. Ну і подивитися, як змінилося у нас в Роблоксі після масштабного, ну можна так сказати, оновлення. Так, тим часом ми от знаходимося в готелі. Бачу, трішки графіка у нас змінилася, але мета і завдання цієї гри, цього режимчику у нас так і не змінилося. Так що я можу сказати, якщо вам до вподоби дана рубрика про Roblox, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Я от бачу новеньку локацію, бачу тут е, прикольний такий коридорчик. Розробники, бачу, постаралися, бо попередній версії режимчику цього у нас не було. Бачите, порозкидувані у нас речі. Так, далі пройти не можу, мені потрібно дістати ключ. Ну і от ключ у нас знаходиться на ліжечку. Мені писали, що Владислава, ну спробуй но побавитися знову в Roblox. Там вийшло оновлення, там додали те, там додали все. Зараз спробуємо, подивимося, оглянемо. Ну поки що я бачу, що трішки змінилася графіка. Графіка стала більш чіткішою. І це, можливо, і добре, можливо, і погано, як ви вважаєте. Як вам оновлення дверей? Бо поки що я от бачу якісь новенькі локації. До речі, тут на столах також у нас можуть з'являтися деякі речі, якісь там листи трішки підправлені. Бачу, тут оновлення у нас таке є. Так, нічого немає тут цікавенького, і тут немає. Я все тут перевіряю, тому що хто зна, можливо, щось та й буде. О, бачу, у нас з'явилася м, цікава річ. Візьмемо її з собою. Так, а тут що у нас? У нас тут навіть є якась скриня, але ми її відкрити не можемо, тому що у нас немає відмички. Ну, але зате у нас <laughs> є свічка, яку ми зможемо використати в темноті. Я не впевнений, що вона мені чимось та й допоможе, бо знаючи, що я не дуже полюбляю павука, який мені наносить немалу таку шкоду, мені писали не одну пораду, як пройти, як пройти, як перемогти цього засранця.
Ну, спробуємо трішки побавитися. Бачу, знову тут надто темно. Але ось ця свічка мені з цим всім допомагає. Куди далі мені потрібно йти? А, ось тут, до речі, є двері. Ну, і ось тут нібито якийсь офіс. Ну, я гадаю, що це офіс. А як ви вважаєте? Знову я чую цього павука. Та ну тебе! От паразит такий. Що ж ти коїш, <laughs> поганцю? Так, відкриваємо. Так, тут нічого, крім монеточок, тут також. Давай тепер тут подивимося. Так, тут якісь монетки є. Так, знову він пшикає. Та що ж це таке? Не працює ні ліхтарик, ні свічка, нічогісінько. І знову цей сраний павук. Що ти робиш? Я надіюся, що я зможу якось відновити життя, тому що ще один раз і мені настане кінець. Буде the end <laughs> цієї першої спроби. Так, знову темнота. А я боюся павука. Бачу, поки що павука не було. Це чудово. Варто, напевно, що було б пробігти чи десь сховатися. Але я бачив, що було затемнення. Мигали лампочки. Ні, таки нічого й не було. А я бачу, бачите, побоюся Раша. Дуже боюся його. Та ви писали... Ні, таки нема його. Бачите, я побоюся. Я знаю, що він може з'явитися в будь-яку, в будь-який момент, в будь-яку секунду. Так, що у нас в цьому офісі? О, відмичка. Ну, я вже повертатися до тієї скриньки не буду. Давайте глянемо, що тут ще. О, ключ. Ключі мені потрібні. Так, о! А це, напевно, що в оновлення додали цей лейкопластир, тому що його не було у попереднього разу, як ми були. Це добре, це добре, що можна відновлювати життя, це дуже добре. Я взагалі думав, що не можна, як же ж так? Вбив павук і все, і кінець. А це можна, лейкопластир додали в цьому оновленні, виявляється. Попереднього, попередні спроби, як ми бавилися в Doors, то не було цього, а тут все є. Так, монетки забираємо. Не знаю, для чого вони, я все одно нічого тут не купую. Хоча мені писали, що на п'ятдесятій кімнаті є крамниця. Ну, ви писали, що є. Якби б я дійшов би до п'ят-, до п'ятдесятої <laughs> кімнати, то, можливо, я щось та й дізнався б сам. А так ви пишете дуже багато порад, я вам за це вдячний. Дякую вам за те, що ви пишете коментарі. Дякую, що мотивуєте мене. Дякую, що навіть, е, малюєте арти для мене.
Дуже дякую Світозару Кривобокові за його <laughs> гарні арти. Ви їх, до речі, могли бачити на початку видива, ну але я окремо подякую. Ну, якщо ви хочете, можете також надіслати мені свій <laughs> власний арт в інстаграмі. І я зможу от показати його, ну або навіть в Фейзбуці. Посилання ви зможете всі знайти в описі. Так, що тут у нас вітаміни. Ось, також цікава річ. Ми могли в попередній версії їх купувати лише в крамниці на початку самого режимчику, а тут ми зможемо от дістати їх в шкафчиках оцих. Так, в тумбочці нічого нема. Давайте далі попрямуємо. Так, далі ми пройти не можемо. І ми спускаємося у винний підвал. Мені щось це нагадувало якусь е, виноробню. Винний підвал в Італії. Так, давайте відкриваємо. Все. Перемкнули, тепер можемо підніматися до гори і проходити, звичайно, що далі. Нам ще залишається не так багато кімнат, і ми дійдемо до того засранця, якого я дуже ненавиджу. Мені ніколи не вдавалося його пройти. Так, знову мигає. Давайте сховаємося. Я відчуваю, що буде десь раш. Я точно це відчуваю. Ні, не було. Ні, не було. Буває, що його й нема. А, я так і знав, я так і знав. Я так і знав, що буде раш. Отже ж, зробили так хитро, щоб я програв. Ну, але добре, що у мене є свічка. Хоч буду освітлювати цю всю... Та що ж це таке? Знову цей павук десь гуляє. Я не хочу <laughs> програти, я не хочу почати наступну спробу. Я хочу дібратися до того чорного, чорнильного поганця. Та до того сухостоя хочу дібратися, а потім вже перейдімо, <laughs> побачимо, чи ми зможемо пройти, чи ні, бо мені поки що <laughs> не вдавалося це зробити. Треба вітамінки. Так, далі. О, тут у нас є така кімната, лейкопластир. Беремо його, монеточки і ключі. От цікаво те, що тут от таким блакитним у нас світиться. Прикольно, це як фосфор <laughs> світиться, тільки зеленим. Ось навіть свої кристалики робив, вони світилися. Фосфор світиться, отже ж, вигадати таке треба було. Насправді так, насправді так. Продовжуємо далі наш шлях. Так, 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 так. Багато хто знає, що... Або багато хто не знає, що я вчитель географії. І я такими штучками цікавлюся. Географічними природніми. А тут ми тут, тут не природні. Тут взагалі якась містика відбувається в цьому готелі. А на цій картині у нас нічого не написано. Попередніх ми щось та й бачили, а тут ні. Також, напевно, що це і було оновленням. Так, лейкопластир забираємо, мені потрібне додаткове життя.
Ну і чудово, що в Роблоксі от в режимчиках є хоча б українська мова, це дуже добре. Дуже приємно, що вона є. Є ще там деякі режими, але їх можна порахувати на пальцях однієї руки. Якщо ви знаєте ще режимчики з українською мовою, то дайте знати в коментарях. Треба також їх побавитися. Ще я бачив, що є режимчик із м, рес-, симулятором ресторану. І давайте зараз почнімо з цим босом, шукачем. Так, шукачем. Ну що, побігли, побігли. Надіюсь, що я зможу пройти цей режимчик. <laughs> Який режимчик пройти? Надіюся, що я зможу перемогти цього боса, бо ми проходили в Майнкрафті, Майнкрафт Doors ми проходили. <laughs> Так, так, біжимо, біжимо, біжимо. Потрібно втекти від цього поганця. І знову я на той бік пішов. І програш. Я так і знав, що я програю цю спробу. Здається, ви знову заблукали. Це не здається, це стовідсотковий факт. Це правда. Ну добре, пішли до наступної спроби. Так, наступна друга спроба у нас починається. Я знаю свої помилки, і я надіюся, що зможу їх ефективненько виконати. І давайте відчиняти далі. Відчиняємо, відчиняємо і проходимо далі. Так, стосовно Minecraft Doors. Ми проходили <laughs> цікавеньку мапу про Minecraft Doors на Bedrock Edition. Ми пройшли всі сто дверей, але половина мапи було зламано, тому ми з легкістю це все пройшли. А в Роблоксі, а в Роблоксі я пройти не зможу. Ну, вибачаюся, я не такий професіонал. О! О-о-о-о-о, мені це нагадує готель з фільму «Чотири, е, четверо дверей». Нещодавно довелося його переглянути. Старий той фільм. Це ж треба було такий вигадати фільм про готель. Так, а тут що у нас? Тут нічого у нас немає, а тут що? Монетки, хоч якісь монетки. Стосовно про Doors. Doors, Doors, Doors в Майнкрафті. Теж треба було таке вигадати. <laughs> Ну, хоч в Майнкрафті ми пройшли Doors. <laughs> Хоч якось. В Роблоксі я пройти поки що не можу. Так, ключик ми взяли і давайте відчиняти далі. Так, там нічого нема в нас на столі. Так, знову щось мигає. Ну я надіюся, що раша не буде. Не буде того. Отже ж, я от... Хоча мені здається, що цей павук з'являється в затемнених місцях і потрібно якось швидко звідси втікати. Я бачу, біля ніг у мене плутається, а я хочу звідси піти. Мені дасть він... Та що це таке? Що це за чортівня? Що це за поганець такий? Отже ж, виробляє тут якусь е, дурницю. Пів життя, ну майже пів життя у мене немає.
Трішки більше в мене є. Давайте розшукувати, давайте розшукувати ключики. Я обожнюю дуже сильно цю кімнату. О, пластир є. Ну добре, життя будемо відновлювати. Вчитимусь на власних помилках. Так, і ось ця кімната, яку я дуже обожнюю. Ну, так, тут нічого нема, тут нічого. Тут має бути у нас ключик. сто відсотків тут має бути ключик, тому що тут у нас світиться блакитненьким. Да, так, я бачу ключик у нас на ліжечку. Так, тут буде якийсь пластир? Ні, ні, нічого немає. Ну добре, пішли відчиняти двері. Але спершу давайте перевіримо ще цю кімнату. Можливо, ми розшукаємо пластир і відновимо повне своє здоров'я. О! Чудово, тепер у нас повна поділка здоров'я. І ми зможемо піти та відчинити наступні двері. Все, погнали. О, я відчуваю, що десь нас зустріне раш. Ховаємося. Так, так, так. Так, Раше. Я знаю, що ти десь тут маєш бути. Так, все, я вгадав. Раш є. Можна навіть отак. Пам-пам-пам. Ми перемогли Раша і ми можемо далі йти. Так, нічого немає, нічого немає. Так, пішли далі, чотирнадцяті двері. От мені цікаво, що це за двері. Такі там я бачу ще одні двері. Можемо вибрати чи ні? Чи... Ух ти, що це таке було? Що це за ті двері сховалися? І ми туди пройти не можемо. Це двері пастка. Отже ж, вперше таке бачу, це напевно що з оновлення. Так, знову та сама кімната, яку ми бачили, але тут дуже темно. Так, продовжуємо далі шлях. Так. Ах ти ж, не працює у мене запальничка, не працює. А далі куди нам потрібно? Ні, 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 я там, мені треба щось розшукати. Так, у цьому офісі. О, є вітамінки. Я використаю, використаю нову тактику для того, щоб пройти е, боса. Так, ключики у мене є, пішли далі. Чи тут буде ще щось? О, тут ще щось є. Ну, монетки також корисна річ, тому ми їх також візьмемо. Хоча я за них нічого і не купую. Може, спробуємо наступного разу щось та й придбати. Чому... Та що це таке? Ну якого чорта ти на мене напав? Дурню ти такий, що ти робиш, павуче, як я тебе недолюблюю. Тут нічого немає. Чортівня якась. О, здоров'я хоч відновимо. Хоч щось корисне, а то одні монети, монети й монети. Так, тут нічого немає. Давайте далі пошукаємо. Бачу, тут там є якісь двері, і тут є у нас двері. Так, тут немає, тут порожньо. Певно, хтось обшукав. Та так, я думав, хтось буде. І тут нам потрібно відмичку. Е-не-не-не-не, а-на-на-на-на. Не туди підемо, там у нас двері пронумеровані. Тут прості. Цікаво, що це у нас за двері. Чи буде там знову той засранець, який мене атакував. Ненавиджу я його.
Так, так. Пластир. Використовуємо. Половину життя ми вже маємо. Так. Пішли далі. О, дві скриньки. Ми їх ще відчинити можемо. О, монетки йдуть рікою. Ми такі багатії, вже маємо мільйони, мільйони, мільярди гривень. <laughs> З цієї скрині розшукали, розшукали скра... скарб готелю. Пішли далі. Знову картина. Ну, ми вже їх бачили. Все повторюється. Це ж готель. Він ніби одноманітний, але з іншого боку не одноманітний. Так, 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 ховаємося. Раш є. Я його відчуваю, я його відчуваю добре. Він тут у нас є. Ну все. Ми пройшли Раша і ми можемо пройти далі. Пішли далі у наступну кімнату. Так, я надіюсь, що моя тактика спрацює. Мені вітамінки допоможуть, тому що я був не надто крутим хлопцем, який використав вітаміни в першу спробу. А тут ми зараз використаємо їх з розумом. Так, монеточки, не забуваємо, збираємо. Ну, треба ж збирати. Так, і забираємо ключики. Але спершу давайте подивимось, тут чи нічого немає. Так, тут нічого, і десь тут мають бути ключики. І ключики у нас тут є. Забираємо їх також. І ось так. Я хочу зробити це видиво трішечки більшим, не так, як зазвичай. Ви просили, давай видиво більшими, давай, щоб було там більше двадцяти хвилин. Ну, я постараюся, звичайно, я не <laughs> обіцяю. Постараюся зробити це відео якомога більшим. Цікавесеньким, емоційним, з цікавенькими фактами, хоча я не, не сильно розуміюся в Doors, тому вибачайте, хлопці. Так, і що у нас? Так, ні, не було тут ніякого поганця. М-м, треба відмичку. М-м, добре, пішли далі. Пішли далі, ще одні двері. Знов картини, знову тут ми можемо щось розшукати. Так, ну і також пишіть, які ви режими мені рекомендуєте, які ви бавитеся в даний період часу, ну і які режимчики е, ви бачили з українською мовою. Було б добре їх побавитися, ну майже все життя я відновив. Лейкопластирі мені допомогли, я бачу, що раш десь тут, раш десь поруч. Він є тут? Агов. Ні, нема його. Та що це за підстава така? Він мене десь вичікує, цей сирун. Ні, нема ніде раша. Дивне щось, дивне щось коїться, друзі, дивне щось коїться. Так, там нічого немає, а тут щось буде чи не буде? О! Well done, свічка є. <laughs> Забираємо її і давайте ще обшукаємо тут.
М, Так, так, так. Дивимося тут. О, монеточки забираємо. Взагалі, це видиво про Doors мало вийти раніше. Але раш, раш. Ми пам'ятаємо, що раш тут є. Так. Так, що я говорив? А, я говорив про те, що це відео мало вийти раніше, але так як я захворів, тому це відео виходить пізніше. Прошу вас е, вибачення за це. Я вибачаюся. Так, давайте далі продовжувати наш шлях. От, не люблю я хворіти. От такий момент і захворів і що? А видиво треба <laughs> робити. Так, йдемо далі. Не будемо думати про погане. Так, знову темнота. Тільки не говори, що знову буде цей поганець. Я хочу швидко пробігти, я хочу швидко вибратися. Та ви знущаєтеся. Десь в іншому місці прохід, чи що? Ось є прохід, так, тут якийсь прохід у нас є. Тільки не говори, що біля моїх ніг ходить павук. Моя тактика спрацювала, виявляється, павук... А ні. Отже ж. <laughs> А знав, а знав павук, що я... Знову темна кімната. Так, проходимо. Так, думаю, що павук мене не, не атакуватиме. Тільки не атакуй мене, павуч. Я хочу дійти до того шукача. Хочу пройти хоча б далі, хоча б побити свій власний рекорд. Ні, тільки не ти, тільки не павук. Ну, будь ласка. Та що це за лажа? М-м-м. І тут ми дібралися до боса. Ну що, їмо вітамінки і біжимо. Біжимо чим голов. Біжимо перемагати. Так, він з'являється. Ну і ми біжимо. Чим голов? Чим голов біжимо до виходу. Біжимо рятуватися. Я використаю свою супер тактику, використовуючи вітамінки, бо ми біжимо набагато швидше. Швидше, швидше, швидше. І знову я не в той бік побіг. Та що ж це таке? Що це у мене за реакція? Ну, але ми встигли. Встигли, вітамінки нам допомагають. Біжимо ще далі. Так от, ці двері. О, знову якась кімната. Що це за руки такі? Вогонь, вогонь, давайте біжимо, біжимо. Я хочу пройти. Це, напевно, що там вихід, так? Ні. А що це трапилося? Чому я впав? Я ж ніби перестрибнув вогонь. Ну, але рекорд ми свій побили. сорок. О, сорок три. сорок три двері ми досягнули. Це чудово. Ну, ось таке у нас було видиво. Ось так ми сьогодні попрацювали, свій власний рекорд побили. Ну, а я вам дякую за увагу. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступної зустрічі, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!